19 січня вівторок вже третій день наше місто знаходиться у сніговій пастці. Не ходить транспорт, не працюють міські школи. Щодня в міськвиконкомі збирається комісія з надзвичайних ситуацій, щоб контролювати ситуацію в місті. Усі міські підприємства працюють в штатному режимі. Попри нелегкі погодні умови та обмеження руху транспорту, місто як і раніше, з водою, теплом та світлом, «Зараз підприємство працює в штатному режимі. Є відділення взяті на та у нас постоянно заявки потребителей. Тобто зараз дежурна служба цими заявками займається. Ми завтра, поскольку йде пониження температури, будемо включати восьмий котел, другий котел в роботу. Тобто у нас буде два котла в роботі ПТВМ. Аварії, Аварії не було, все нормально. Ми вчора ще регулювали два дома жилих Франко 48, Франко 46 і Франко 50. В принципі, видані рекомендації жрео. То тобто, є ну, замічання пока нету. Проте частину жовтоводців снігопад залишив без хліба у віддалені райони, куди звичайний транспорт не може доставити продукти харчування. Хліб привезуть на БТР. По пропозиції одного з депутатів і другого депутата було прийнято рішення в отдаленные районы доставить на БРД, это, ну, БТР, простыми словами, с высокопроходимый автомобиль, сто буквана хлеба Игорь Анатольевич предоставляет. Для того щоб доставити людям этот хліб. Ну якщо, скажем, будуть проблеми в дальнейшем, то таким образом полкається в дальнейшем доставати, в тому шдоставляти продукти питання хліб. свято водохрещі, яке так чекали шанувальники купання в ополонці, зіпсоване через погодні умови. І загартуватися у крижаній воді цього року не вийде. Купання в ополонці, та й взагалі вихід на водоймища в нашому місті наразі заборонено. Имейте в виду, что ситуация достаточно напряженная в городе, сугробы очень высокие. Что делается под сугробами, трудно предсказать. Температура не очень низкая, поэтому у нас сегодня будет принято решение запретить выходить на водоемы, дабы не было у нас потом спасательных операций тех, кто будет тонуть в проруби. Из личного опыта понимаю, что выбраться из проруби В одіжді практично невозможно, навіть якщо ви там будете плавець, майстер спорту. Бути небайдужими до людей та відчинити двері своїх магазинів та кіосків для тих, хто змерз і потребує допомоги. Саме цього чекає міський голова Володимир Абрамов від приватних підприємців міста. Пожалуйста, падіть на зустрічі людям. Якщо люди навіть ваш кіоск і магазин заходять не для покупок, а для того, щоб обігрітися, будь ласка, впустіть їх. Якщо є необхідність, предоставьте їм туалет, предоставьте їм чай. Якщо они нуждаются в этом, все-таки отнеситесь к ним як людям. Звернувся міський голова і до Жовтоводських батьків. Не випускайте своїх дітей у ці дні, одних гуляти на вулицю. Це може погано скінчитися. Старайтеся за дітьми слідити, тому що сугроби високі Уже є випадки, коли дитина просто випадає з сугроба на проїжджу частину. Автомобілі швидко становитися не зможуть. І таким образом створюється аварійна ситуація, яка може повлечь в тому числі смерть вашого ребенка. Слідіть, ані на санках ще будуть з, з сугробо, поэтому обов'язково безконтрольно не допускайте присутствия дітей на вулиці. Тим часом місто потроху розчищають від снігу. Техніка працює цілодобово. Вночі на дороги було виведено 6 одиниць техніки бжерело і ще близько 10 транспортних засобів з міських підприємств, що прийшли на допомогу. Працювали не лише на міських вулицях. Розчистили також дорогу аж до в'їзду в, в П'ятихатки. Техніка працювала, працювали бульдозери, працювали трактори, гусеничні, колёсные працювали, работали МАЗи, практически вся техника, которая планировалась, вся работала. Были у нас и ситуации с застреванием микроавтобусов под П'ятихатками. Ну, представитель Восточного ГОКа рассказал, что я так понял, бульдозер прошелся от желтый ход до пяти так и назад практически. До самолета и назад практически. То есть мы расчистили эту дорогу. Э, ну, ситуация, скажем так, напряженная, поэтому расчистить в том числе и ближайшие села пока возможности нету. Там уже от, с Марьяновки просят расчистить там и так далее. Пока техника справляется с, с городскими, с нашими э, с заносами. С утра, сейчас руководители будут докладывать, планируется Вывод техники на внутридомовые проезды. Чистка закрепленных территорий, это было Кропоткина, Ивана Бугуна. Помощь, получается, нам помогли. Это водоканал, теплосеть и східный язык. Техника мощная. Мы после него, они подрывают снег, а мы, получается, и шла ну, расчистка. Вчера мы своей техникой у нас колесные экскаваторы значит, очищали закрепленные территории городские. Значит, 4 единицы техники, те, которые определены по решению исполкома номер 466, по тем закрепленным территориям городским работали и по нашим. участкам, их у нас много по городу, также расчищали подъезды и расчищали территорию этих участков. Значит, на сегодня на утро в 5 часов утра выехали три единицы, значит, и все они находятся сейчас на городских территориях. Вот это частный сектор, тот, который за нами закреплен, уже прошли. Сейчас работаем на улицах значит, закрепленных по решению исполкома. Один бульдозер вынуждены были послать На трасу висвобождати мікроавтобуси наші комбінатовські. В ночное время в 12 часов один бульдозер второй, на трасі второй ушел на СКЦ. То є промишлені площадки, з ми вичищаємо СКЦ, ГМЗ, СКЦ передпуском. В настоящее время на улицах города наш транспорт не работает. У нас два, к сожалению, только один трактор с лопатой, снегоборочной, два тракториста на ним закреплены. Работали постоянно. Предыдущая смена вчера вечером закончила работу уже после 9 вечера. Сегодня утром, к сожалению, могли долго завести, только завели после 8 утра. Он выехал на тест, там надо было пробиться гаражу. Надо, будет, надо было освободить еще одну технику для того, чтобы выехали для контроля режима работы в сухой балке. Вчера вечером мы привлекали дополнительных специалистов для того, чтобы запустить там отопление. Вы знаете, было аварийное отключение. И плюс неполадки были на наших сетях. Запустили электрики в отопление эти дома. И надо, сегодня для контроля процесса надо было запустить дополнительно туда технику. Поэтому наш трактор работал на ТЭЦ. Через час он будет работать на закрепленных территориях. К сожалению, мы не успели все очистить. У нас есть там проблемы. Мы загрузили подгрузили заднюю ось трактора. У нас ЮМЗ-6. Ну, к сожалению, в снега достаточно много для того, чтобы он более-менее эффективно, более эффективно справлялся с работой. Но в любом случае мы будем работать до выполнения поставленных задач. На данный момент бульдозер направлен на расчистку улицы Казаковой. Ну, движется, Да, есть большая проблемка в предприятии. То топливо, которое было оставлено резервное, оно сейчас заканчивается. Вы знаете, как мы с топливом решаем. Закрываете все, все платье. Знаете, где брать. Второй грузер. Я надеюсь, решите его. Все, вчера, вчера было снято. Сегодня ее стараются установить. Но это не бульдузер, это колесный трактор. Колесный трактор? А да. посыпется отвал. Сегодня стараются сделать. А от прибрати від снігу пішохідні доріжки не вдається так швидко. Не вистачає робочих рук. Закріплені дворники це штатні 13-14 чоловік. По нормативу треба чоловік 25, щоб було те саме розчистці. Є жалоби, звісно, від жильців, Ну устраняємо працюємо. Підсипочний матеріал, якщо я правильно зрозумів, був куплений… Управление ЖКХ, я правильно поняла? И передано вам. No, no, есть такое предложение, у меня возникло сегодня из опыта других городов, передавать подсыпочный материал желающим его подсыпать. Валерий Анатольевич, вы поняли? То есть если есть, допустим, техника... На вазокі є якась техніка, як ділять Петрова ділець. Тобто їздить самосвал, там посипочний матеріал, зверху стоїть чоловік, який лопати це все розбрасує. Тут вони так розбросали всю дорогу до Петрова, коли був галереовий. Таке продовження вам просто подумайте. Складні погодні умови за прогнозами синоптиків продовжаться аж до кінця тижня. Що ж до навчальних закладів, то вони не працюватимуть до середи включно.